Якщо у вас дитина з дефіцитом уваги, як я працюю? Мені треба читання, мені треба письмо і мені треба математика. Що я роблю? Наприклад, для читання я приготувала ось такі дві картки. Чому вони, наприклад, дуже гарно працюють? Тому що є перший стовпчик, другий стовпчик, і тут у нас з вами є окремі рядочки. І це можна поділити. Наприклад, спочатку ми працюємо в першому колі, ми працюємо тільки з першим стовпчиком. Далі, наприклад, я готую математику. Теж, наприклад, ось така і ось така. Три. Бачите? Один, два, три. Один, два, три. Далі, наприклад, я планую письмо. Один, два, три. І можу, наприклад, ще якусь взяти розмальовку, яка теж поділена на окремі малюнки. Що я роблю? Я отак викладаю перед дитиною. Це читання, це математика, це письмо і це на те, щоб ви трохи відпочив між завданнями. І кажу дитині, давай розподіляємо. В читанні з чого ми починаємо? Так і так? Дитина, ну тут багато. Я говорю, ну так ми ж ділимо. Давай починаємо перший стовпчик, потім другий стовпчик і закінчуємо цією карткою. Математика. Якщо треба, як я вже казала, можна порізати це. Дитина теж каже, спочатку це, потім це, потім це. Вона ниє, каже, веди, нічого страшного, от скільки зробимо, стільки зробимо. Да? Давай письмо. Можемо от з цього почати, можемо з цього, можемо з цього. Ну і малювання це вже як тобі сподобається. І кажу, з чого починаємо? Письмо, там, читання, математика. Добре. А спочатку можете давати дитині вибір і побачити, що вона обирає. Не завжди дитина обирає щось саме легке, іноді вона взагалі не розуміє, що таке легке, що таке важко для неї. Вона просто це бачить, і їй вже погано. І ви прибираєте, наприклад, якщо дитина в жаху від обсягу, ви прибираєте все і кажете, давай, перше коло в нас. Читаємо перший стовпчик, пишемо оцей листочок, рахуємо оце і потім розмальовуємо. Бажаю вам <laughs> рекомендую взагалі розмальовувати в даному випадку фарбами, бо олівцями ви можете там просто... І от ви зробили з дитиною. Зробили це, зробили це, зробили це, розмалювали, прибрали. Далі другий стовпчик, друге письмо, друга математика, розмалювали, заховали. І останнє. Раз, два, письмо три. І розмалювали там останній малюнок чи два малюнка. Можна замість малювання брати маленькі пазли. Невеликі, а маленькі, для того, щоб дитина не занурювалась, да, в цей процес. Можна брати якусь мозаїку, можна брати, ну, то есть щось таке, що переключає дитину. І зробили, заховали, зробили, заховали, зробили, заховали. Останнє зробили, сказала, молодець, і все. А ваша задача як педагога, як фахівця направляти це з часом. Да? Якщо ви знаєте, що дитина важко включається, значить починаємо з простого і з короткого завдання. І поступово його ускладнюємо, так, щоб на кінець або на середину його а, піку м, працездатності у вас припали самі важкі завдання для дитини, чи те, що ви хочете їй пояснити щось нове. Якщо у вас дитина гарно включається з самого початку, значить ми все саме складне ми ставимо першим або другим. А на всьому іншому вже відпочиваємо. Дякую.